В стінах облдержадміністрації пройшло чергове засідання Ради оборони Херсонської області. Обговорили найбільш проблемні питання, пов'язані з обороноздатністю нашої держави у контексті проблем Херсонщини.
В черговий раз наголошую, що у нас надзвичайно повільними темпами вирішується питання створення служби військового правопорядку в області. Неодноразові звернення, а їх було вже 6 офіційних звернень до Міністерства оборони. До цього часу служба військового правопорядку в області, тобто зональний відділ військової служби правопорядку Міністерства оборони, ще не створено.
Торкнулися теми організації на підприємствах області виробництва товарів для Збройних сил України, бліндажів, побутових вагончиків та військової форми. Щодо останнього, то три підприємства Херсонщини готові поставляти текстильні вироби для наших військових, у тому числі і форму. Проте обласний військовий комісар Сергій Кока запевнив, що наразі у таких заходах немає необхідності.
Сейчас, в 2015 году, Министерство обороны на учебных центрах обеспечило полностью летние формы одежды, зимние формы одежды, берцами. То есть пока ну, потребности пошива на местной базе и выделения денег с облдержадминистрации пока я не вижу. Если будет, ну, только единственное, что участие в тендерах, которые будет проводить Министерство обороны по пошиву формы одежды, по пошиву обуви, необходимо участвовать в этом.
Стан захисних споруд – одна із найболючих тем для міста Херсона. Інвентаризація проведена у менше ніж половині від загальної кількості сховищ міста. У чому причина, спробував пояснити начальник обласного БТІ Віталій Абрамов.
Нема взаємодії з представниками міста Херсона. Жодного разу у нас не було зустрічі, хоча я неодноразово її ініціював, звертався з листами на ім'я міського голови щодо виготовлення технічної інвентаризації. На даний момент Херсонське бюро технічної інвентаризації саме вже звертається до власників балансоутримувачів з листами, що вам необхідно відповідно до розпорядження і наказу звернутися до бюро технічної інвентаризації з метою виготовлення технічної документації. Все, що ми отримали від міста Херсона, це заявку дійсно на 5 об'єктів комунальної власності, але на цій заявці робота і закінчилась.
Відповідає заступник Херсонського міського голови Віктор Иванушкин.
Починати роботу поки що без оплати, ну, на мій погляд, на даному етапі за даних умов немає підстав. Що стосується інших захисних споруд, які не знаходяться на балансі в комунальній власності, не знаходяться у власності територіальної громади, то робота, яка проводиться з власниками цих захисних споруд, вона ведеться. Тобто вони Так би мовити, умовляннями примушуються до співпраці. Але ж безпосереднього впливу у міської влади на власників захисних споруд, які не належать до майна територіальної громади, немає.
Голова Херсонської облдержадміністрації порадив сторонам скористатися гарантійним листом задля результативної спільної роботи Бюро технічної інвентаризації та Херсонського міськвиконкому.